Що вас чекає до кінця листопада? Думайте про себе, нікого не загадуйте. Щось ви закриєте. Щось ви закриєте для себе. Будете стояти на виборі. Когось це буде любовна тема, що ви будете обирати між чимось і чимось. Да? Можливо, хтось буде приймати рішення розлучатися, і будуть події оці завершуватися в листопаді. А хтось тут буде обирати в своїй професії, можливо, якийсь напрямок, можливо, якесь нове хобі ви будете монетизувати, навіть, я би сказала, можливо, реалізовувати, тому що випадає королева Пентаклів. Якщо ви стоїте на виборі, да, можливо, між якимись роботами, там звільнитись, піти в якомусь якесь вільне плавання своє, для прикладу, то тут, якщо ви надумали йти в щось нове і закривати свою стабільну якусь роботу, якісь свої заняття, закривайте, там вас чекають гроші в новому напрямку. Якщо це стосується особистого життя, карти говорять, що тут вам потрібно закривати, можливо, якісь питання в особистих стосунках, да? Можливо, якісь сімейні справи юридичні, які зв'язані з фінансами, з якоюсь нерухомістю, також для когось програється. Да, ви тут пройдете круту трансформацію в цих напрямках, які я вам озвучила, і ви тут вийдете победителем, тобто справи вирішаться у вашу сторону. Ви відчуєте, що нарешті ви досягли чогось того, чого ви хотіли. Для прикладу, хтось хотів розлучитись, окей, розлучиться, отримає, можливо, якісь документи, або роз'їдеться з партнером. А хтось тут круто буде, якась прорив у вас буде у роботі, у роботі. Що вас буде ще чекати? Да, от ви прям будете йти. Хтось буде йти в свої страхи і пропрацьовувати, і розуміти, що поки я цього не пропрацюю, воно мене не пустить в щось нове. Карта королеви Пентаклів говорить про те, що, можливо, ви саме займетесь якимись проработками, з якимись провідниками, спеціалістами своїх фінансів. Я хочу фінансів, я класний там експерт в чомусь, але в мене не йдуть фінанси. Ви будете це розбирати. Да, якщо це особисте життя, то ви будете розбирати якісь ситуації, страхи свої, що зв'язані з особистим життям. Для прикладу, ви дівчина, яка хоче вийти заміж, але от чоловіки попадаються все не ті, да, пажики якісь одні появляються. Ви будете працювати над цим. І от коли ви пройдете свою круту трансформацію, вона у вас буде завершуватись саме в листопаді. Саме листопад і лютий місяць – це такі місяці по астрологічних прогнозах, де ми проходимо круті трансформації. Тому не, не втратьте цей шанс, момент, тому що йдуть такі там ті астрологічні процеси, коли саме ваша душа може пройти круті трансформації. Листопад, лютий, запам'ятайте цих два місяці. Це такий, знаєте, можливість стартанути круто у чомусь. От поставте собі ціль і стартуйте в тому, чому ви хочете. А можливо, паралельно і в одному, і другому.
Да, ви будете тут завершувати хитрості в роботі, в творчості, хитрості в особистому житті. Ви будете закривати якісь циклічні сценарії, бо ви ходите тут по колові. І ви все-таки звернетеся до якогось спеціаліста, можливо, це буде жінка, яка вам допоможе в цьому розібратись. Давайте ще подивимося, що вас чекає до кінця листопада. Ну так, тут трансформації, і знаєте, ви ніби як закриєте одну сторінку свого життя і розпочнете по-новому. Да, і виходите в зірку. Да, тут у вас крутий переход. В когось тут буде переїзд, хто планував, поїздка, в когось тут буде проявленість, реалізація в роботі, там підвищення зарплатні, статусу, переход на якусь керуючу посаду, хтось відкриє свій бізнес, да, можливо, зареєструє ФОПа, да, хтось відкриє якийсь свій крутий бізнес, да, а хтось тут поставить крапку на якомусь нещасливому своєму коханні і піде в реалізацію, хтось прям буде переїжджати від партнера. Так ваш закінчиться листопад. Давайте ще візьмемо для вас підказки. Підказки для вас. Ну, трансформація на другій колоді. Проходьте свою трансформацію. Бо якщо ви самі не схочете її проходити, ну, вищі сили зроблять для вас її пожорстче. Да, страшний суд, у вас доленосні переміни. Доленосні переміни. Карта імператора говорить про те, що в ваше життя може прийти гідний чоловік для партнерства. В когось все-таки тут знову дублюється, завершують стосунки ті, які вже розвалились по факту. Тут говорять карти про розлучення. А для когось тут в реалізації, в роботі, іди в своє вільне плавання. Імператор – це керівник, який відповідає за всі процеси. Можливо, будете мати команду, з якою будете працювати, да, якісь там ваші підлеглі, але вам під силу, і ви це зрозумієте, що я можу бути крутим керівником на якійсь роботі. Чи це ваше хобі, чи це якийсь там, для прикладу, якийсь інфобізнес, інтернет-магазини і так далі, і так далі. Підказка для вас та, щоб ви не сиділи в якихось марних очікуваннях, а все-таки включайте свій позитив, піднімайте свої вібрації, фокусуйтеся не на те, що у вас не вийшло сьогоднішнього дня листопада, коли ви будете дивитися, а фокусуйтеся на цілях, які ви ставите собі в майбутнє. На цих цілях фокусуйтеся, і ваша підсвідомість, ваш мозок буде розуміти, їй це потрібно, йому це потрібно, значить, треба складати якісь пазлики, посилати їй якісь, якихось людей, посилати якісь можливості для того, щоб вона реалізовувала те, що вона собі поставила за ціль. Або робота, підвищення фінансів, або особисте життя. Кожен беріть своє.
Не висіть в карті повішеного. Виходьте з ролі жертви, обнулюйте програму свою жертви, де ви жертовна, де ви сидите, чекаєте, що люди вас будуть рятувати, що люди зміняться, не зміняться. Ви можете лише змінити себе. Проходьте оцей етап очищення, проходьте свої трансформації і прощайтеся з людьми, з якими пора вже давним-давно прощатися. Знайте собі ціну, як і у роботі, так і у партнерстві любовному. Знайте собі ціну і творіть, творіть, творіть і спілкуйтеся. Хто боїться чоловіків, там особистих стосунків, спілкуйтеся, тренуйтеся, як я кажу. Щось треба починати. Якщо ви довго були в самотності, ну не прийде зразу до вас принц, візьме вас е- на свого <laughs> коня і повезе в дальній далі. Тренуйтеся, щоб як прийде цей імператор, щоб ви вже, знаєте, говоряща була. Да? Всі процеси, які відбуваються в листопаді, у вас по справедливості. Тобто, як потрудитесь в листопаді, так і будете мати. Якщо нічого не будете робити, тільки сидіти, чекати, о, я подивилась розклад, і в мене там все зашибісь, ну так не працює. Да? Так не буде. Треба щось для того докладати, якісь зусилля. Да, мені дали класний прогноз, значить все, я беру всі шанси, дивлюся, які шанси мені дає Всесвіт, і я беру ці шанси. Випромінюйте свою красу, спілкуйтесь, в когось буде розширення вашої зони спілкування, да, можливо, якісь нові знайомства, не відштовхуйте їх і не забувайте, звичайно, відпочивати. Колесо фортуни на вашій стороні, удача повертається до вас передом, і світ вам відкривається, можливості вам відкриваються. Друга карта миру випадає. Да? І йдіть в свою зірку, йдіть в своє призначення, сяйте для чоловіків, чоловіки сяйте для жінок, показуйте себе. Да? Е, тобто будьте, не сидіть в своїй ментальній тюрмі, а все-таки е, думайте, да, де там я маю проявитися, як, да, все треба з головою обдумувати, але не підкоряйте свої нові вершини, проходьте свої уроки, у вас на це сили є, і не забувайте, що поруч завжди є диявол, який буде спокушати якимись ситуаціями і буде спокушати е, якимись людьми. Тому будьте чесними самі з собою, будьте сонцем сама для себе, сам для себе, да, що ми випромінюємо в світ, те ми і отримуємо. Да, тобто тут у вас таке покращення, і тут вас класно чекає прорив до кінця місяця. Тому я вас вітаю. Хто хоче побороти свої страхи, пишіть мені в Директ, будемо з вами працювати і виводити вас на новий рівень. Будемо пропрацьовувати ваші страхи і будемо відкривати вам дороги у ваші мрії.